V R-окуляри Meta Quest три. Сьогодні на огляді це мій перший досвід з V R в принципі. Чи болить голова та як далеко можна ригати після сеансів у V R? Чи справді порнуха в цих окулярах така фантастична? Ці та інші питання спробую розібрати, при цьому не розібравши на молекули свою ж квартиру. А за можливість потестувати цю гарнітуру вдячний Артему, ака Доктор Рех. Дуже приємно, коли довіряють і спонукають робити відоси. А ще трохи дивно, бо сам собі я б не довіряв.
Лисий, йдем з тобою. А що ти робиш?
А, а що таке? Я...
Матір Божа.
Та я баскетбол граю.
Скотина ти.
Шо... А що сталося? Гаразд, перед нами окуляри у футуристично приємному білому дизайні. Насправді вони виявилися меншими, ніж я думав. Вся конструкція разом з ремінцем для голови відчувається якісно виготовленою. Вага гарнітури складає п'ятсот п'ятнадцять грамів. Це ніби й небагато, але водночас і немало. Так як мені немає з чим порівнювати, то можу сказати, що наявність окулярів на лиці відчувається, втім не втомлює надмірно і від контенту точно не відволікає. Сліди на лиці після навіть недовгих сеансів швидше за все будуть залишатися. У мене ситуація ускладнена спухшим по життю таблом, тому сильно не лякайтеся. Стандартний ремінець для кріплення доволі непоганий, втім спочатку до його регулювання потрібно звикнути. Довжини та ширини достатньо, щоб влізла навіть моя велика лиса голова. Я знаю, що існують різні модифіковані і, можливо, ще зручніші кріплення, які юзери купляють додатково. Є навіть більш монструозні девайси з додатковим акумулятором та вентиляцією. Вони взагалі можуть важити більше, ніж сам Meta Quest. Та повернімося до окулярів. З хардверних елементів управління маємо лише кнопку вімкнення, регулятор гучності та крутилку міжзіничної відстані. Тактильно намацати кнопку вімкнення при вдягнутій гарнітурі було спочатку проблематично, але потім місце вже запам'ятовується. Керує цим всім щастям спеціальний процесор Qualcomm Snapdragon X R два Gen два, а оперативки насипали вісім гігабайтів. Щодо постійного сховища, то в мене топова версія на пів терабайту, але продають також на двісті п'ятдесят шість або сто двадцять вісім гігабайтів. В гарнітурі встановлені так звані панкейк-лінзи, які нахвалюють в мережі за кращу конструкцію та чіткість картинки в порівнянні з лінзами Френеля. На кожне око видається роздільна здатність дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім пікселів, що загалом дуже класний показник. Ще й частоту оновлення сто двадцять герців завезли, але матриці ел сі ді-шні, а не оледівські. Це означає, що глибокого чорного кольору ви тут не побачите. Взаємодія з віртуальним світом здійснюється контролерами або ж руками. Розпочнемо з контролерів, які мають приємну форму та гарно лягають в руки. Відстеження спрацьовує чудово, маніпулятори також мають легку вібрацію, яка приємно доповнює весь experience. Але набагато цікавіше було спробувати відстеження рук та управління суто ними.
Камери та датчики на передній частині Meta Quest зчитують положення кожного вашого пальчика в просторі. За допомогою доволі інтуїтивних жестів можна скролити, вибирати та перетягувати різноманітні елементи інтерфейсу. Але точність керування руками трішки поступається контролерам. Крім того, більшість ігор заточені все-таки під керування контролерами і взагалі не підтримують зчитування рук. Про ігри і не лише про ігри ще поговоримо, але варто сказати кілька слів про саму програмну оболонку. Meta Quest три повністю самостійні окуляри. Для їх використання не обов'язково під'єднувати телефон чи П К, хоч і така можливість є. Інтерфейс системи загалом зрозумілий, хоч і моментами не дуже інтуїтивний. Найбільше засмучує відсутність підтримки української мови. Її немає ні в самій системі, ні в застосунку Meta Horizon. Цукербергу за це велика догана. Як ви підозрюєте, користуючись Meta Quest, вам доведеться прив'язувати ще й аккаунт Фейсбука. В застосунку можна повністю налаштовувати гарнітуру, стежити за рівнем заряду та інсталювати ігри чи програми з магазину. Ну і куди ж без створення власного аватару, який в мене вийшов дуже навіть реалістичним. Окуляри підтримують в тому числі доповнену реальність, тобто транслюють ваше справжнє оточення і додають туди різні віртуальні елементи. Щодо якості картинки оточення, вона мене не зовсім вразила. Річ в тім, що навіть при досить хорошому кімнатному освітленні картинка доволі шумна. Кольори теж тьмяніші, ніж у реальному житті, а з настанням темряви настає не дуже приємний сюрприз. Meta Quest три починає вимагати більше світла для активації управління руками. Зате класно виглядає генерація зон, гарнітура вибудовує карту приміщення в три де площині дуже швидко та точно. Також в доповненій реальності, скажімо, буде дуже складно зчитувати контент на вашому смартфоні чи іншому гаджеті, не знімаючи окуляри. Але разом з тим, через невелику прогалину над носом ви завжди зможете побачити шматочок реального світу, поглянувши вниз. Пристрій все-таки більше розважальний, тому величезний акцент йде на ігри. В магазині їх чимало, можна знайти щось на свій смак, є багато аркад, платформерів, а повноцінних три де проєктів, в яких треба ходити, меншість. Воно й логічно, бо в більшості людей немає футбольного поля вдома, щоб відчувати себе вільно. Можна, звичайно, не ходити в реалі, а переміщуватися в просторі за допомогою е, стиків контролера, але це відчувається неприродньо. Давайте перейдемо до реальної причини, чому люди купляють V R-шоломи. Звичайно ж, це порнуха. Погодьтеся, що це веселе дійство на два де екранах вже встигло набриднути. Не рятують ні чотири ка ролики з високим бітрейтом, ні дорогі та величезні екрани моніторів чи телевізорів. Ти однаково відчуваєш себе відстороненим від дійства на екрані і стає Стає сумно на душі. Meta Quest три приносить свіжий та цікавий experience в цю сферу. Завдяки V R мозок думає, що ось ця чудова консервативна пані прямо, прямо от перед тобою. Вона може притулятися до тебе, шепотіти тобі на вухо, і ти майже відчуваєш її подих на собі. Але є нюанси, багато нюансів. Перша велика проблема V R-порнухи – це кількість та якість контенту. Якщо ви людина олдскульна, як я, і не звикли платити за віртуальні цицькопіськи, то отримаєте кілометри шакалистих відосів. При цьому я б не радив навіть вмикати ролики нижче шість ка по якості. вісім ка – це золотий стандарт, але безкоштовних відосів в цій якості екстремально мало. Друга проблема – актриси в такому форматі і так зблизька часто виглядають кріпово, крінжово, і ти звертаєш увагу на криві зуби, волосся в носі чи невдалий мейк. В світі навіть дуже якісної два де порнухи воно так не впадає у вічі. Загалом ролики сексуального характеру ви можете просто нагуглювати, але дев'яносто відсотків, що будете натрапляти на низькоякісний шлак. Платформи з достойним контентом можна підібрати за порадами користувачів того ж Reddit. Там же знайдете інформацію про окремі плеєри, через які відео відтворюються якісніше, ніж у браузері. На платних майданчиках є короткі трейлери роликів, завдяки яким можна зацінити справді хорошу якість відосів. Існують також інтерактивні відоси, де типу ти вибираєш відповіді в діалозі чи бажану позу, та це вже імхо трохи крінжатина. В цьому ж всесвіті існують порно-ігри та V R-вебкам, щоб доїти з вас ще більше грошей. Потенційно цікаво виглядає можливість придбати реальні секс-іграшки з синхронізацією з відповідними роликами. Оце має бути занурення від душі, тоді взагалі невідомо, на що придумали справжній секс. Велика прикрість полягає в тому, що я не знайшов роликів для жінок. Це вже сексизм чи ще ні? В дев'яноста дев'яти відсотках випадків ролики знімаються від лиця чоловіка, а кілька знайдених типу для жінок роликів зняті з спостереженням просто зі сторони. Може, я погано шукав, але загальна картинка однаково зрозуміла.
О, Боже. А, фу!
Чого фу?
О, Боже.
Що таке?
Е, а що може до неї торкатися? Фу.
Ну, чисто віртуально.
А! Ну мені хуй сосе! О, Боже! Матір Боже!
Що не так?
О!
Що таке?
Я щас буду блювати.
Чого?
Е, можна просто не зняти проводочку? Я вже не дивилась порнухи вашої. Кожен раз, коли хочу вийти, я випадково включаю порнуху.
Ну, так склалось.
Та скажи, як вийти.
Як тобі V R-порнуха?
Ну, дуже близько.
Дуже близько.
Дуже близько.
А як тобі бути від <laughs> лиця чоловіка в порнусі?
Дуже дивно мати, мати велику хаку, це трохи дивно.
Автономність – це завжди проблема з такими шоломами, і Quest три не виняток. Можна розраховувати до двох годин роботи. Зарядка теж далека від швидкої, по Type-C гарнітура повністю зарядиться за більш ніж дві години. При великому бажанні можна підживлюватися від павербанка з довгим кабелем, але для більшості казуальних юзерів і штатної автономності буде вдосталь для коротких сеансів. Не бачу сенсу проводити в шоломі більше двох годин підряд, така тривалість починає відбиватися на втомлюваності очей. До речі, про очі та вестибулярний апарат. Помірну втому та дискомфорт я відчував при сесіях тривалістю більше тридцяти хвилин. Особисто мене не підтошнювало, а от в Тетяни такі відчуття виникали. Мабуть, в кожного індивідуальна сприйнятливість, і ви не дізнаєтеся свій поріг комфорту, поки самі не спробуєте. Ще один момент, який мене завжди хвилював: а як V R-окуляри вживаються зі звичайними окулярами? У випадку з Meta Quest три по боках стикувальної зони є кнопочки, натиснувши які можна розширити простір, щоб окуляри комфортно розмістилися. В цьому плані я приємно здивований, але є один маленький мінус. Для нас, чотириоких, кут огляду самого V R трошки зменшується через більшу відстань очей до лінз. Десь всередині шолома вбудоване активне охолодження, яке вмикається при ресурсоємних завданнях, але гучність вентиляторів я б назвав невідволікаючою і низькою. За звук відповідають стереодинаміки з підтримкою три де звуку. Гучності цілком вдосталь для всіх сценаріїв, а загальна якість звуку доволі непогана. Та якщо ви хочете вдосконалити свій experience, шолом має вбудований трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм для навушників. Отже, шолом Meta Quest три – це, мабуть, найкращий варіант для занурення у віртуальний світ на сьогодні. Цьому сприяє адекватна ціна, крута якість лінз, наявність аксесуарів та достатній вибір софту. Але фундаментальні проблеми V R тут не вирішені. Автономність, втома обличчя та очей після тривалого носіння й індивідуальна сприйнятливість. Зате, якщо ви знаєте, для чого купляєте шолом, то він не буде припадати пилом десь у закутку. Аргументом на користь активного використання, на мою думку, виступають ігри та фітнес-додатки. Просто щоб хоч іноді рухатися, якщо у вас сидяча робота. Ну і другий аргумент – глибше занурення в порнуху, якщо ви готові витрачати на неї додаткові гроші і розглядати кожен прищик на дупах віртуальних фей. А такі сценарії, як перегляд фільмів, повноцінна робота за віртуальними екранами чи банальний скролінг соцмереж, Трохи дикість. Адже все це без віарних незручностей доступне на звичайних смартфонах, ноутбуках, телевізорах чи моніторах. Поки я тестував, то зауважив, що е, найкраще мені от на вечір тестувати, там ігри грати і втикати те, що ви розумієте, що. Е, тому що, якщо я це робив в обід, до обіду, десь в день, то після сеансів, навіть якщо це були відносно короткі сеанси е, в цих окулярах, то я відчував потім якби майже весь день цей тиск якийсь трохи на очі. Розказуй, Таня.
А мені щось трохи було зле, це був мій перший досвід, то мене чуть вурдило, як сказати, підтошнювало. Але я довго, ну, не пробувала якісь довгі сеанси, тому складно сказати, можливо, бо звикла. Але так, на очі щось трохи відчувається на голову якийсь такий тиск.
Можливо, справа звички, але тут питаннячко таке, що не, невідомо, чи воно прям повністю можна уникнути всі, всяких таких е, наслідків. Тому кажу, вечором, якщо це, і потім і так ідеш спати, і на ранок вже все окей. Тому тут якби такий сценарій використання умовно вечірній, е, як пристрою. Підписуйтеся на канал, якщо відео виявилося для вас цікавим, та не забувайте про коментарі з вподобайками. За наданий пристрій ще раз дякую Артему, який є спонсором каналу ТЕХНАРНЯ. А в це коло обраних можете долучитися і ви при бажанні та можливостях. Поради від Тані.
Поринаючи у віртуальну реальність, не забувайте про справжнє життя. Воно не завжди легке, сповнене викликів, страхів і втрат. Але саме його непередбачуваність робить кожен день унікальним.
Фуфло, віртуальна реальність краща за реальну реальність.
Ні.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте, віртуальна реальність чи реальна реальність? Мені здається, що віртуальна має набагато більше переваг.
Я голосую за реальну реальність.
Таня, ну Таня, ну що ти починаєш? Все, все. А. А, і ще я жодного предмету в хаті не розбив, але щоправда я себе контролював в плані, що я собі розумію, що ногами ходити не варто в більшості випадків.
Але так хочеться.
Хочеться, хочеться ходити, але не варто. І ти собі фіксуєш, можна багато сеансів взагалі проводити насидячи, і, ну, якби, <laughs> не обов'язково в іграх, ви розумієте. Тому в цьому аж такої проблеми я не бачу, що ви там будете все валити і розвалювати в своїй хаті. Хоча ви, звичайно, можете собі це робити, вам ніхто це не забороняє, тому що якби е, ваше майно, ви собі можете його і знищувати, не лише купляти.